Суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень за місяць за працівника, зможе його забронювати. Платити за працівника буде бізнес, який сам визначає, хто для нього найбільш критичний, і підтверджує це відповідними податками. ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Тобто, якщо вели діяльність свою рік і є ось ця сума у 20 тисяч гривень, наскільки я розумію, то це можна буде зробити. І відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабінет міністрів України. Пане Мицик, з юридичної точки зору, наскільки це взагалі законно, можливо, ми можемо в час війни вводити економічне бронювання?
По-перше, законно все, що прийме парламент, це стане законом. Питання інше: чи дозволить собі влада самогубчий крок, який не зовсім популярний серед населення?
А в чому це?
Єдиний фактичне заперечення про порушення принципу рівності за економічною ознакою. Я пригадую, я років два назад, коли було масове перетинання через кордон, мене запиталися, як ви відноситеся до пропозиції вносити заставу перед тим, як ти виїжджаєш за кордон. Ви знаєте, скільки через шлях виїхало людей? І скажіть, дуже була рівність допомогла державі? Кожна з цих людей не змогла би порушити закон, її би стримав економічний бар'єр, якщо би вносила заставу, або ці кошти осталися в бюджеті, а не в кишені тих, хто їх включав в систему шлях або створював якісь інші питання. Ну, ви розумієте, завжди будуть заперечення людей, які хочуть, щоб всі були рівними. Чи рівним є, забезпечує рівні права сьогоднішня мобілізація? Ні. Це хаотичне, випадкове висмикування людей з їх ячейок, з їх робочих місць, з якихось бізнесових планів, з виробництв, зупинення при цьому. І воно не породжує справедливості і будь-якої логіки. Чому в цьому законопроекті було, наприклад, сказано, що будуть дуже ретельно перевіряти ФОПів? Є реальна підозра про те, що дуже багато людей, боячись того, що на підприємствах, де, напевне, відбудеться таке економічне бронювання, дуже багато людей звільняться, і ринок праці оголиться, викривиться в сторону великої кількості реєстрації ФОПів, які самі себе зможуть забронювати. Я думаю, що це помилкова думка про це. <clears throat> Людей, які здатні, і підприємці, які здатні платити 20 тисяч гривень військового збору окремо за свого працівника, таких робочих місць в державі не є дуже багато. Є припущення, я чув підрахунок, що може мільйон людей в такий спосіб страхуватися. Ну, якщо подивитися на ту бульбашку, коло навколо, я спілкуюся, насправді такого дуже багато немає. Але це логічно. Бронюватиметься найбільш важливі, потрібні, високооплачувані робочі місця.
Таке бронювання призведе до відновлення детінізації ринку праці. На сьогоднішній день оця хаотична мобілізація, яка працює не через повістки, не через великий контроль, яка працює тільки через тиск на роботодавців і на робочі місця, де люди реально знаходяться в робочий час, коли їх мобілізовують. Під час руху на робоче місце або з роботи додому, або на робочому місці. Все це призвело до того, що я не чув статистики, але виходячи з того, наскільки зменшилися корки у Львові, навіть в годину пік, ми можемо розуміти, наскільки зменшилась ділова активність. Все це не призведе ні до чого хорошого, до економічної ситуації в країні і браку фінансів, яких також бракує. То буде дуже сильний удар. Економічне бронювання поверне робочі місця в публічну сферу. Тобто назад люди не минуть, щоб забронюватися, вони повинні відновити свої трудові відносини, які вони припинили до цього моменту. Друге, величезна кількість людей, які працюють в темну, попробують, відновлять своїх ФОПів. Будуть працювати і також пробувати в такий спосіб забронюватися. Тому я вважаю, що питання такої якоїсь чисто теоретичної справедливості, воно знаходиться, напевно, на другому чи на третьому моменті, який треба буде аналізувати. Можливо, я говорю непопулярні речі, але я говорю, виходячи з того, яка є реально картина. Я чув таку тезу, що економічне бронювання може збільшити якісь корупційні ризики. Ні, навпаки, усунуться корупційні ризики, які на сьогоднішній день існують. Я шукав статистику, скільки в країні стало інвалідів з початку війни. Знаєте, здибав цифру, говорила дружина Зеленського, от недавно відкривала там якийсь підйомник, гідропідйомник для інваліда, і сказала 300 тисяч з початку війни, а Міністерство соціальної політики в вересень 23-го року вже 300 тисяч інвалідів з початку війни назвало. Я читаю кримінальні справи, читаю повідомлення. Інвалід, безпідставний інвалід, 10 тисяч доларів коштує. Ви розумієте, це є 2 роки економічного бронювання людини. Частина цих людей робить вимушено, уникаючи мобілізації в будь-який спосіб. І навпаки, тобто це бронювання виведе частину оцієї корупційної складової, яка існує. Скажені кошти платяться за визнання непридатними до військової служби, липові відстрочки, які є. Всі ці питання, дуже багато людей, які себе в першу чергу поважають, вони скористаються економічним бронюванням. І це виведе з тіні не просто великі кошти. Я вважаю, надходження до бюджету повинні в останню чергу моделюватися. Це буде легальний спосіб людей отримати бронювання, яке на сьогодні відбувається, ну, в такий дещо комічний цирковий спосіб. До речі, один з самих популярних способів зараз уникнення мобілізації – працевлаштування за хабар на підприємство, де бронюються люди. Так хай бізнес бронює ці робочі місця і сплачує за це податки. Я думаю, що тут немає ніяких речей, з яких влада повинна стидатися.
Мицик, ми вам давно обіцяли. Ви вже так засумували в очікуванні слова.
Ви знаєте, От заговорили, ви правильно сказали, ценз на безпеку. Чому велика частина людей в любу ціну хоче виїхати? Вона не може отримати в інший спосіб. Вона б ніколи не покидала Україну, вона не може його отримати тут легально. І вона користується всіма нелегальними можливими шляхами. Бронювання, яке існує на сьогоднішній день, хтось вирішує шляхом корупційної складової, бо саме модне зараз влаштуватися на роботу, де є бронювання. Я недавно почув, що водоканал забронював СММщика. Ну ви розумієте, тобто це відбувається, це все відбувається. Тільки воно відбувається шляхом наповнення чиїхось кишенів і без комунікації, погоджуюся з суспільством. Хто з людей знає, яка зарплата закладена для підприємців, які бронюються? Середня зарплата по державі на кінець 2021 року 13 тисяч гривень, 7 тисяч гривень з них податки. Приблизно нараховуються. Коли заговорили про 30 тисяч чи 20 тисяч податок, це буде, це ценз на безпеку, це інше. Ви ж зрозумієте, що на сьогоднішній день це все і так відбувається, тільки ні одна, поважаюча себе ця людина, сама самодостатньо на своєму хорошому, якісному робочому місці не може цього отримати. Це треба обов'язково отримувати через якісь нори, шляхи, через липову цю, боже, магістратуру, аспірантуру, через будь-що. І тому ці речі держава повинна відверто сказати. Ми не можемо проконтролювати ось цю і цю корупційну складову. Вона існує, тому ми її відкрито говоримо. Ми її легалізовуємо шляхом самих дорогих робочих місць. Всіх цих людей. Це ж не кожен чоловік здатен, не кожна людина здатна до цих питань, ці питання отримати. Ніхто за тебе податку такого великого платити не буде. Це повинні бути, як я казав, високоякісні робочі місця. Тому проблема комунікації і пояснення, у нас боїться влада це пояснити, боїться відверто про це говорити. Да, легше всього. Тихесенько мовчати і спостерігати, чи я переможу в парламенті.
Ми сьогодні
Це дуже велике проблемне питання і досить хейтове.